Чому, попри непередбачуваність Трампа, Європа не може різко реагувати на його часом проросійські заяви і зміну курсу? Про інцидент на польській залізниці, що там вночі робив білоруський нелегал. Історія українки, яку Росія передала українській стороні з окупованих територій, та які українські фільми потрапили у шорт-лист «Оскара 2026 року. Про це і більше за мить. Адміністрація президента Трампа непередбачувана і має власні інтереси, які розходяться з українськими та європейськими. Але важливо утримувати з нею контакт, щоб росіяни наративно не виграли нинішньої війни. Про це в етері SLAWA TV сказала заступниця директора Польського центру східних досліджень Юстина Готковська. Коментуючи динаміку переговорів про завершення російсько-української війни, фахівчина вказала, що досягнення миру буде досить складним.
Rozwiązanych, ale te 10% jest niezwykle ważnych.
90% питань вирішене, але інших 10 є дуже важливими, які стосуються особливо територіальної цілісності і щоб Україна вийшла з Донбасу, створення там якоїсь буферної зони.
Dotyczy przede wszystkim kwestii terytorialnych, wycofania się Ukrainy z Donbasu, tworzenia tam pewnego rodzaju strefy buforowej. I to są kluczowe kwestie, które są bardzo trudne dla Ukrainy.
І це є ключові моменти, які є дуже важкі для України, і навіть якщо вони будуть вирішені, то весь пакет, який був опрацьований в Берліні, який містить також гарантії безпеки для України, буде важким для прийняття для Росії.
I nawet jeżeli zostaną rozwiązane, to ten cały pakiet, który został wypracowany między innymi w Berlinie, zawierając również gwarancje bezpieczeństwa dla Ukrainy, będzie trudny do przyjęcia dla Rosji. I z tego względu nie sądzę, żeby faktycznie bylibyśmy blisko pokoju w tej chwili.
І думаю, я не вважаю, що ми є близько миру на даний момент.
Що думає аналітикиня про мирний переговорний процес і про тактику Путіна та які шанси прогнозує на підписання мирного договору ближчим часом, читайте і дивіться на сайті SLAWA TV. У Польщі затримали громадянина Білорусі, який вночі ходив по залізниці. Це сталося у Гданську. 29-річний чоловік вночі перебував біля енергетичного стовпа на електрифікованій залізниці. Інцидент трапився 14 грудня. Підозрілого помітив машиніст товарного поїзда та повідомив поліцію служби охорони залізниці. Під час перевірки з'ясувалося, що затриманий громадянин Білорусі, який перебував у Польщі нелегально. Чоловік повідомив, що йшов по колії до центру Гданська. Справу передали Агентству внутрішньої безпеки для подальшого розслідування. Нагадаємо, що після диверсії на залізниці 15-16 листопада у Польщі ввели третій рівень готовності до терористичних загроз на залізничній інфраструктурі. Також триває операція «Горизонт», під час якої військовослужбовці військ територіальної оборони патрулюють залізницю разом із правоохоронними органами. Детальніше про заходи безпеки на залізниці і конкретно цю історію у Польщі читайте на SLAWA TV. Росія передала Україні 60 громадян, більшість з яких людей маломобільні. Уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець повідомив, що повернення цих людей стало результатом попередньої системної роботи. Відтак на підконтрольну Україні територію з Росії та тимчасово окупованих регіонів повернулося 15 українців, переважно маломобільних. Серед них була 56-річна жінка, яка перенесла інсульт і з 2022 року перебувала у Росії. Нині вона знову зможе зустрітися з донькою після майже 4 років розлуки. Крім того, ще 45 громадян України повернулися додому з пунктів тимчасового тримання іноземців на території Росії. Детальніше про повернення українців з Російської Федерації читайте на SLAWA TV. Два українські фільми увійшли до шорт-листів премії «Оскар», оприлюднених Американською кіноакадемією. Стрічка Мстислава Чернова «2000 метрів до Андріївки» потрапила до короткого списку у категорії «Документальний повнометражний фільм». Фільм розповідає про шлях українських військових крізь двокілометрову заміновану лісосмугу для звільнення села Андріївки під Бахмутом. Крім того, до шорт-листа в категорії «Анімаційний короткометражний фільм» увійшла робота Анастасії Палілєєвої «Я померла в Ірпені». Стрічка створена із вугільних малюнків та передає переживання авторки у перші дні повномасштабного вторгнення. Чи здобудуть українські фільми «Оскар», дізнаємося 15 березня під час церемонії вручення. Нагадаю, що торік Мстислав Чернов отримав «Оскар» за фільм «20 днів у Маріуполі». Детальніше про українські фільми в переліку списку на «Оскар» читайте на SLAWA TV. А у мене все на цю мить. Бережіть себе.